З початку реформування Національної гвардії України, яка у нас розпочалося питання із кінця березня місяця, в спектрі формування за рахунок виділення коштів резервного фонду нами було замовлено в Україні у виробника 40 автомобілів швидкої медичної допомоги. Автомобілі на сьогоднішній день поставлені 100% для комплектування наших військових частин і зараз використовуються за призначенням. Відповідно, ці всі автомобілі сертифіковані. На кожний автомобіль у нас є виданий сертифікат Міністерства економічного розвитку та торгівлі.
Даний санітарний автомобіль відноситься до типу А2, тобто для транспортування поранених. Також ми в даний автомобіль укомплектували для надання невідкладної медичної допомоги переносним портативним дефібрилятором. Є спеціальний апарат для проведення штучної вентиляції легень, також лікарська сумка для надання невідкладної медичної допомоги, носилки для перевезення одного лежачого пацієнта, а також сидіння для перевезення 5 або 6 навіть легко поранених або хворих.